Упродовж віків Софія була головною святиною Русі і акумулювала навколо себе політичні, релігійні та культурні події. За більше ніж тисячолітню історію, чого вона тільки не бачила. Тут сходили на престол князі, оголошувалися універсали Центральної Ради, і саме тут всенародним українським віче проголосували за акт незалежності української держави. Цей парадний портрет княжої сім'ї Володимира Великого символізує хрещення Русі. Саме при Володимирі започаткували будівництво Софії Київської. А ці фрески розповідають про укладення династичного шлюбу князя Володимира і візантійської принцеси Анни, який і поклав початок хрещенню Русі наприкінці десятого століття. Перехід від язичництва до християнства став важливим політичним кроком. Це дало можливість укладати шлюб з представниками та представницями монарших родів у Європі і підсилювати зв'язок Київської Русі. Також з появою християнства пов'язують відміну смертної кари і взагалі розвиток гуманістичних ідей. Саме тому Володимира називають одним з засновників української державності, а День хрещення Русі символізує тисячолітню спадкоємність нашої історії. Це Оранта – шестиметрове зображення Богоматері у молитві, теж тисячолітній символ України. Цей жест глибоко символічний. У Біблії сказано, що під час битви юдеїв з амаликитянами Мойсей молився за свій народ, піднявши обидві руки до неба. До того часу, поки він утримав руки у такому положенні, юдеї перемагали. Коли ж руки опускалися, вороги починали брати гору. Тож і сьогодні важливо, що руки Оранти завжди підняті догори та охороняють нашу державу. Існує народне повір'я: допоки у Софії стоятиме Оранта, стоятиме й Київ.
А зараз ми у Києво-Печерській лаврі. Лавра – це статус найвищого монастиря, а наша святиня регулярно потрапляє у різноманітні рейтинги та топи найкрасивіших монастирських комплексів у всьому світі і являється справжнім магнітом для туристів та туристок. Поруч з Софією Київська лавра є символом православного світу. Назва лаври Печерська походить саме від слова «печери», бо там оселялися перші монахи. Монахи та відлюдники притягували до монастиря освічених людей. Таким чином, лавра стала своєрідним культурно-науковим центром того часу. Сьогодні ж це два підземних комплекси, які мають загальну розвідану протяжність понад вісімсот метрів. Ближні і дальні печери. Першим монахом-мешканцем Наддніпрянських печер був святий Антоній, засновник Києво-Печерського монастиря, який тоді, згідно за легендою, щойно повернувся з Афону. Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник – це ще і найбільший музейний комплекс України, де розташувалися сто сорок чотири споруди, сто двадцять дві з яких – пам'ятки історії і культури. Києво-Печерська лавра відіграла важливу роль у формуванні давньоруської культури. Вона була центром літописання. Тут перекладали на церковнослов'янську та переписували праці іноземних авторів. У лаврі працювали такі літописці, як Сильвестр, Никон та Нестор. Саме тут на початку тринадцятого століття уклали основу Києво-Печерського патерика – збірки оповідань про життя місцевих ченців, що являється важливим джерелом про історію Києва. За багатовікову історію храми неодноразово знищували під час воєнних дій або природних катаклізмів. Але щоразу відновлювали, хоча вони і зазнали істотних змін. Своєму сучасному вигляду Києво-Печерська лавра завдячує Іванові Мазепі, гетьману, якому Російська православна церква оголосила анафему, бо так заповів перший російський імператор Петро. Саме Мазепа фінансував реконструкцію у стилі українського бароко та побудову нових церков та оборонних мурів.
Обидві пам'ятки, і Києво-Печерська лавра, і Софія Київська, входять до списку матеріальної спадщини ЮНЕСКО за великий вплив не лише на українську, а й на світову культуру. У храмах доби Київської Русі міститься інформація про витоки нашої державності, науки та мистецтва. І саме такі архітектурні ансамблі допомагають нації самоідентифікуватися і зберегти пам'ятки про тисячолітню історію.